За вірність українському народові, особисту мужність і самовідданість, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, активне сприяння Збройним силам України у виконанні покладених на них завдань в умовах воєнного стану нагороджено почесним нагрудним знаком головнокомандуючого Збройних сил України Золотим Хрестом.
Служу народу України.
Виздоровлюй.
Дякую велике.
Знаю, що ми ждемо там вас.
Нагорода є теж?
Ні, нема, тільки ваше.
Немає?
Сказав, що він попробує витягнути осколок і складе щелепу.
А у вас є контакти цього військового госпіталю, як він правильно?
Особисту мужність і самовідданість, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Вітаю тебе. Це хороша нагорода. Так що все саме найкраще. Начальника головного управління Тернопільської області. Такий знак.
УНК Тернопільської області.
Так що виздоравлюйте.
На Тернопільщині проходять лікування та реабілітацію поліцейські спецпідрозділу окремої штурмової бригади «Лють». В рамках національної програми ментального здоров'я «Тияк» їх провідують кращі фахівці Головного управління Національної поліції Тернопільської області. Це і психологи, це працівники відділу організації соціальної роботи управління кадрового забезпечення, це працівники управління головної інспекції, фахові юристи, які надають їм юридичну допомогу. Сім'ям поранених надається допомога в оформленні документації з метою отримання соціальних виплат, консультуються з метою надання вирішення їхніх соціально-побутових проблем.